У Бахмуті пекло, але українські сили все ще тримають позиції. Український боєць, пише Сі Ен Ен. Йдеться про те, що у Бахмуті ситуація є найскладнішою, оскільки війська перебувають дуже близько до ворога. Про це у неділю сказав речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Цитата. Шлях постачання залишається відкритим, і українські сили тримають свої позиції, що дуже важливо. Видання пише, що найманці Пе Ве Ка Вагнера були найагресивнішими на Бахмутському напрямку, але російські десантники та піхотинці також воюють у Бахмуті та в цьому районі. Цитата. «Росіяни все ще мають значну перевагу в артилерії та в районах свого основного удару», сказав речник. Але Бахмут забезпечують боєприпасами, продовольством та речами, а також вивозять поранених.
Гранатометник Зе Ес У Юрій Сиротюк заявив в інтерв'ю національному телебаченню в неділю, що ситуація в Бахмуті справді важка для українських сил, оскільки їх чисельно переважають російські війська та бойовики Вагнера. Бахмут стоїть, запас є, але росіяни переважають нас чисельністю і мають більше боєприпасів, сказав Сиротюк. У Бахмуті пекло. Зараз ми тримаємо правий фланг оборони міста. Ворожа артилерія веде беззупинний вогонь, це реактивні системи залпового вогню та авіація, сказав він. Зараз дуже важко, тому що російська артилерія і танки підійшли дуже близько, намагаються все перестріляти. Приїхали ворожі десантники зі зброєю. На жаль, у ворога зі зброєю все в порядку. У Бахмуті у них не бракує особового складу та боєприпасів, додав він. Наступ росіян на південному фланзі міста ослаб, тому вони намагаються наступати в лоб через місто, сказав Сиротюк. Росія перемістила артилерію та реактивні системи залпового вогню в межі міста.
Я плакала, коли побачила маму. Українські діти повертаються до Києва після перебування у руках росіян, пише Сі Ен Ен. Група із тридцяти одної української дитини воз'єдналася із своїми родинами через кілька місяців після того, як їх забрали і перевезли до окупованої Росією території. Команда Сі Ен Ен спостерігала, як діти вилізали з автобуса у суботу, щоб обійняти свої сім'ї, які чекали на них. Багато хто не міг стримати сліз, оскільки місяці розлуки нарешті добігли кінця. Діти розповідають, цитата, «Ми поїхали в літній табір на два тижні, але застрягли там на півроку», сказав один із підлітків, який повернувся додому.
On Friday after spending months in Russia and occupied Crimea.
Більше тридцяти українських дітей повернулися додому після їхнього незаконного депортування в Росію.
That's according to humanitarian group Save Ukraine. And it says some of the children were released after their mothers went to Russia to try and track them down.
Після їхньої незаконної депортації в Росію вони перетнули кордон в п'ятницю після того, як побували місяць в окупованому Криму.
Those women also have the power of attorney to bring back the rest of the children.
Це вдалося в тому числі завдяки гуманітарній організації Save Ukraine.
Ukraine says more than sixteen thousand children have been illegally deported by Russia, which led to their international
Ці діти були розкидані по різних регіонах Росії.
Неймовірна подорож витоку розвідувальних даних США, пише Bellingcat. Група розслідувачів Bellingcat спробувала знайти перше джерела опублікованих у інтернеті злитих документів Пентагону про війну в Україні та події в інших частинах світу. Там з'ясували, що ці документи почали з'являтися у січні дві тисячі двадцять третього року на деяких Discord-сервісах. Це платформа обміну миттєвими повідомленнями та розповсюдженням інформації. Сервер – це набір постійних чатів і каналів голосового зв'язку, доступних за запрошенням. Видання пише, уперше про існування цих документів написало американське видання The New York Times. Воно звернуло увагу на них після того, як на початку квітня ці документи почали з'являтися на проросійських телеграм-каналах.
Останніми днями Міністерство юстиції США та Пентагон почали розслідування очевидного онлайн-витоку конфіденційних документів, у тому числі деяких з грифом «цілком таємно». Частина документів, які з тих пір широко висвітлювали ЗМІ, була зосереджена на вторгненні Росії в Україну, в той час як інші докладно аналізували потенційну політику Великобританії щодо Південно-Китайського моря та діяльність хуситів в Ємені. Про існування документів вперше повідомила New York Times після того, як ряд російських каналів Telegram поділилися п'ятьма фотографіями файлів, пов'язаних з вторгненням в Україну п'ятого квітня. Принаймні один із них Bellingcat визнав грубо відредагованим. Схоже, ці документи датовані початком березня, приблизно в той час, коли вони були вперше опубліковані в мережі на Discord, популярній серед геймерів платформі обміну повідомленнями. Однак Bellingcat побачив докази того, що деякі документи, датовані січнем, могли бути опубліковані в інтернеті ще раніше, хоча точно невідомо коли. Bellingcat також поспілкувався з трьома членами спільноти Discord, де були опубліковані зображення.
Ціна української війни для одного російського полку, пише бі бі сі. Втрати окупанта на прикладі одного російського військового підрозділу спробували оцінити журналісти бі бі сі. Вони від самого початку війни спостерігали за триста тридцять першим гвардійським парашутно-десантним полком з Костроми. Його активно долучали в бойові дії в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. У лютому дві тисячі двадцять другого року Костромський десантний полк виділив для повномасштабного вторгнення в Україну від тисячі до тисячі двохсот солдатів. При цьому загальна чисельність тоді становила щонайбільше тисячу сімсот осіб. Зараз від цієї кількості на фронті залишилося лише максимум чотириста людей.
Кострома – непогане місце, щоб шукати наслідки української війни для Росії. Бо це місто є домом для прославленого полку, який носить його ім'я і був в авангарді всіх головних битв у кампанії Кремля. триста тридцять перший гвардійський парашутно-десантний полк, який часто називають Костромським повітряно-десантним полком, був предметом розслідувань бі бі сі Newsnight незабаром після вторгнення в лютому минулого року. Ми підтвердили тридцять дев'ять смертельних випадків до кінця минулого року, шістдесят два до кінця липня, а зараз кількість досягла дев'яноста чотирьох.
Значна частина роботи зі складання цього списку включала аналіз акаунтів у соціальних мережах ВКонтакті, російського еквівалента Facebook і репортажів місцевих ЗМІ. Потім ми можемо перехресно порівняти це із супутниковими зображеннями та зображеннями Google Street View. На одному з відео, знайдених у ВКонтакті, були показані солдатські могили на кладовищі на північний схід від Костроми.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, як завжди, все найцікавіше і найзмістовніше те, про що важливо знати. Збираю в рубрику «Інформаційний фронт», аби глядачі прямого знали, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні і завжди бачили ситуацію більш масштабно. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят. А я ж передаю слово своїм колегам.